Родичка приїхала, теж зніма. А, он вона с- зараз питає, які справи. <coughs> Як ви?
Добре, ми встигли втекти, а ви що там?
До вас вести, а мені я трохи хапнула.
Піздець.
Чуть-чуть хапнула.
Поз'їжджалися, то вже все поперекривали.
Я бачу, дивіться, бачите, зараз будуть всіх нас е, після дванадцятої години пакувати, бо комендантська година. А на наказ коменданта і на комендантську годину буде цікаво побачити. Бачите? Зброї, зброєю, зброєю. Ну, що там? Позор просто. Позор, грати побачили всі в Вінниці. Розпочалося це ж того, що на Київському мосту о сьомій годині е, ранку е,
Чесно, воно мене вже закумарило. Я живу на першому поверсі. Приходять п'яні, виломують двері. Заберіть мене, будь ласка.
е, на сьомій годині одну автомобіль зупинило чотири автомобіля. І його витягнули, він астматик, і сюди вийшов. Я думав, це вийшов. О, поліція підходить, знов зараз будуть задувати. О, дивіться, бачите, що робиться? Бачите, як розгань... Бачите, подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Вам не кажеться? Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться, подивіться. Подивіться, що робиться, подивіться. Подивіться, це Вінниця, подивіться, це що робиться, подивіться, подивіться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться, подивіться, що робиться. Подивіться. Вінниця – комфортне місто для життя. Подивіться, це другі москалі. Це другі, сука, кончені москалі. Дубінка, подивіться. Не мене знімайте, не мене, он знімайте, дубінка. Подивіться, він упав розбитий. В нього кров іде, он знімайте. Подивіться, кого ви знімаєте.
Подивіться, подивіться, бачите? Подивіться, бачите? Все, Вінниця, комфортне місто для життя. Віддавайте нахер табличку, подивіться. Подивіться, що робиться, подивіться. Затримали три години, три години, три години, три години, більше не зможу тримати, три години. Три години, подивіться, що роблять з жінками. Три години більше не зможу тримати. Подивіться, подивіться, кинули малолітній дитин, неповнолітній. Неповнолітній, він неповнолітній, затримали неповнолітнього, не має права, йому немає вісімнадцять років. Тому хлопчику немає вісімнадцять років. Немає вісімнадцять років, неповнолітнього затримали. Тільки батьки, тільки батьки. Неповнолітній, неповнолітній. А ви зняли, що, що його чоловіка побили? Ви зняли? Ви що?
Да, да, вона мені розказала, але вона не погодилась на камеру.
Да.
Ви погодитесь на камеру?
Ні, не хочу.
Приїхала з мокрою головою.
О, а, да.